Якась кріпатура чи втома – це якось дуже звично.
Відчуття болю, втоми.
Це захворювання вен.
Ви лежите на спині, руки-ноги догори
Після тренування можна трошки випити пиво.
один, два, три рази на рік.
Це вже корисна профілактика для організму.
Мене звати Олексій Скринник, я лікар-хірург-флеболог. Працюю в клініці «Роміталь», місто Київ. Сьогодні поговоримо про таке цікаве, але не до кінця вивчене захворювання – хвороба Вілліса-Екбома. Впевнений, що цю назву захворювання ніхто ніколи не чув, а ось інша назва, можливо, так. Воно ще називається синдром неспокійних або дратівливих ніг. Сьогодні поговоримо про здоров'я ваших ніг. І основний симптом, який вказує на це захворювання, є відчуття болю, втоми, відчуття сверління в литкових м'язах, що посилюється вночі або при різкій зміні погодних умов. Синдром неспокійних ніг є клінічним діагнозом, який виставляється на основі критеріїв, прийнятими групою вчених лікарів. Існує декілька гіпотез цього захворювання. На першому місці це неврологічна, судинна, гормональна, генетична, ортопедична і психосоматична. Перший критерій – це рух ногами провокує зменшення больових відчуттів. Другий критерій – відпочинок та стан спокою провокує появу цих симптомів. Третє – рухати ногами зменшує больові відчуття. Четвертий критерій – частіше ці симптоми появляються ввечері або вночі. І п'ятий критерій – це відсутність будь-яких інших захворювань, що потребують рухати в ногах для зменшення больових відчуттів.
Це захворювання відносно молоде. Перша згадка про нього датується тисяча шістсот вісімдесят п'ятим роком. Англійський вчений медик Томас Вілліс писав: у деяких людей, коли вони лягають спати, починається нестерпний біль, чи судомить в гомілках, ніби їх катують. І це провокує безсоння. Лише у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році шведський невролог Карл Ексель Екбом ввів клінічний термін – синдром неспокійних ніг. А тепер про головне. Що можна порадити тим, хто хворіє цим захворюванням?
Зі свого власного досвіду можу дати декілька порад, що допоможуть вам в цьому випадку. На першому місці стоїть носіння компресійної білизни, гольфів нульової або першого класу компресії, гімнастика або фізкультура для ніг. Я рекомендую використовувати таку вправу, яка називається «місити небо». Ви лежите на спині, руки-ноги піднімаєте догори і місите ваше небо.
Також допомагає е, лімфопресотерапія і лімфодренажний масаж, водолікування або бальнеотерапія, використання душ Шарко, циркулярний душ, грязелікування, вечірні прогулянки, особливо перед сном на свіжому повітрі. Але пам'ятайте, що поставити діагноз, призначити схему лікування має право тільки лікар на основі дообстеження.